Площа трикутника. Ну, що таке трикутник, я сподіваюся, ви знаєте, да? Три точки, які з'єднані між собою трьома відрізками, причому два відрізки лежать на одній прямій. Пам'ятаємо. І ще що слід нам згадати, що таке висота. Висотою трикутника називається перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на пряму, що містить протилежну сторону трикутника. Ось, будь ласка, у мене є трикутник А Б С. З вершини Б я провів висоту Б H. Оскільки у трикутнику вершини три, то можна провести три висоти. Так само можна провести три медіани, три бісектриси, але сьогодні вони нас не цікавлять. Цікавить саме висота. Чому нас цікавить висота? Тому що площа трикутника дорівнює півдобутку сторони на висоту, що проведена до даної сторони. Півсума – це одна друга, а це у даному випадку сторона, яка буде множитись на висоту B H. Якщо в мене в задачі буде е, сторона А Б і висота B H, я їх не зможу перемножити. Мені буде потрібна тоді висота, проведена з точки С до прямої А Б, до сторони А Б. Ну і відповідно до, якщо буде сторона Б С, то буде потрібна висота, проведена з точки А. Зрозуміло, да? Що ми можемо використовувати тільки ту сторону, до якої проведена висота. І йдемо шукати площу. Далі. Є ще декілька формул для окремих випадків трикутників. От, наприклад, прямокутний трикутник, у ньому є кут дев'яносто градусів, і якщо домалювати, то вийде у нас прямокутник. Площа прямокутника – це А помножити на Б, довжину на ширину. У прямокутного трикутника це будуть катети, да? Ну, тільки у нас ж половина трикутника. Можна уявити, що А Б – це діагональ, якщо був би прямокутник. Тому і площу прямокутного трикутника можна знайти як півдобуток його катетів. А це множимо на Б С і ділимо на два. Тільки для прямокутних трикутників. Для різностороннього трикутника з іншими кутами таке не спрацює. Площа рівностороннього трикутника обчислюється за формулою S дорівнює А в квадраті корінь із трьох поділено на чотири, де А сторона трикутника. Рівносторонній трикутник має рівні сторони. От для нього теж вивели окрему формулу. Так, вона дещо складна, але тим не менш. Її можна використовувати.